Лис – армієць зі стажем. За три з половиною роки повномасштабної служив у складі двох бригад. Географія регіонів, де виконував із побратимами та посестрами бойові завдання, вражає. Херсонщина, Донеччина, Харківщина, Курщина. Всюди з честю та гідністю проходив всі випробування долі, якими б важкими вони не були.
Я з двадцять другого року, з пов-, з початку повномасштабної, добровольно пройшов сто двадцять дев'яту, потім був в правому секторі, в шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді і знову повернувся в сто двадцять дев'яту бригаду для того, щоб боронити зараз рідне місто. Це дуже важливо, що місто пам'ятає і відзначає наші відзнаки і наші заслуги перед державою. Це залежить від того, ну, надає нам сили і наснаги боротись далі, здобувати незалежність і виборювати нашу свободу.
Армієць Лис є одним із багатьох запрошених на урочисте нагородження від міста з нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності України. Представники Зе Ес У, Нацгвардії, поліції, рятувальників та гірничо-рятувальників. Всі захисники зі зброєю та без зброї. Сумлінно виконують свої посадові обов'язки, демонструючи подекуди надлюдські можливості в стресових ситуаціях, головне пов'язаних із військовими обставинами.
Для нашої держави, взірцем для всіх. І особливо це проявилося під час повномасштабної збройної агресії. Ми вдячні нашим військовим за захист нашої батьківщини. Ми вдячні нашим незламним рятувальникам, які е, проявляють дива е, героїзму. Е, більше двохсот ракетних і дронових уражень було з початку е, війни. сто сім цивільних людей загинуло, з них шістнадцять дітей. І завжди рятувальники одні з перших. Я дякую е, нашим поліцейським, невід'ємної складової сил оборони. Це і порядок, це боротьба з е, злочинністю.
Очільник Ради оборони міста вручив армійцям, поліціянтам, рятувальникам та гірничо-рятувальникам нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому, а також нагрудні знаки за оборону Криворіжжя від Ради оборони. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.